Друзі, вітаю! На тлі повідомлень в американських ЗМІ у виданні «Політіко» про небезпечний хаос і що Трамп ухвалює рішення щодо України, не розбираючись в деталях, сьогодні пролунали заяви від президента США. Сьогодні Трамп почав несподівано критикувати Зеленського через мирний план США і заявив про те, що він розчарований. Він заявив, що Російська Федерація погодилась на його мирний план, а Зеленський навіть не читав. Ми розмовляли з президентом Путіним і з українськими лідерами, зокрема з президентом Зеленським. І мушу сказати, що я трохи розчарований тим, що президент Зеленський ще не прочитав пропозицію. Це було кілька годин тому. Його люди її схвалили, але він ні. Росія з цим згодна. Росія, думаю, хотіла б отримати всю країну, якщо так подумати. Але Росія, як я вважаю, згодна з цим мирним планом. Але я не впевнений, що Зеленський з цим згоден. Його команда це підтримує, а він цього не читав. Ось такі заяви від президента США, це вже конкретний наїзд на президента України Зеленського. І те, що Трамп говорить, що Росія згодна з цим так званим мирним планом, тут ще велике питання, чи взагалі Путін згоден навіть з початковим його варіантом на двадцять вісім пунктів. Але, як писали в міжнародних ЗМІ, що цей так званий мирний план – це фактично написаний Дмитрієвим, Дмитрієвим, Віткофом і Кушнером. Тому те, що Україна не згодна, це очевидно. Але дивним є те, що дійсно президент України Зеленський не читав останній варіант так званого мирного плану США. І сьогодні наші українські ЗМІ публікують інсайди і пишуть про те, що Зеленський не бачив нові правки до мирного плану через ризик прослуховування. Як прослуховування з боку країни-агресора, так і Сполучених Штатів Америки. Адже ми усі чудово знаємо характер Трампа і потрібно вести тонку дипломатичну гру. Є заява від Умєрова, очільника нашої переговорної делегації. Він в соціальних мережах повідомив таке, що першочерговим завданням української команди було отримати від американської сторони повну інформацію щодо їхньої розмови у Москві та всі драфти актуальних пропозицій, щоб обговорити їх детально з президентом України. Разом з усіма партнерами маємо зробити все для достойного закінчення війни. І сьогодні Умєров заявив, що він та Гнатов дасть повну інформацію президенту України про всі аспекти діалогу з американською стороною та всі документи. Працює максимально інтенсивно, слава Україні! Ось такі заяви від Умєрова, і щось не видно якихось позитивних ноток. Стосовно президента України Зеленського, то сьогодні він у Лондоні. Сьогодні буде важлива зустріч не лише з президентом, прем'єр-міністром Великобританії Стармером, а й з президентом Франції, канцлером Німеччини Мерцом. Також в режимі відконференції буде розмова з іншими європейськими лідерами. І що цікаво, вчора ЗМІ повідомили, що на майбутню зустріч лідерів Франції, Великобританії, Німеччини та України, що відбудеться сьогодні в Лондоні, не запросили Польщу.
Є реакція від екс-прем'єр-міністра Польщі Лешека Міллера, що Польщу системно усувають від форматів з ключовими рішеннями щодо України. Чесно кажучи, я не здивований, що це саме так стосовно Польщі. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях. Загалом, щодо заяв президента України Зеленського, то вчора пізно ввечері він зробив заяву, що на цих сьогоднішніх перемовинах будуть обговорюватися безпекові питання та пакети підтримки для нашого захисту. І щодо безпекового питання, звісно, тема номер один – це гарантії безпеки для України, щоб Україна отримала реальні гарантії безпеки після, відповідно, відпрацювання так званого мирного плану США, після підготовки мирної угоди. І другий момент – це гроші для захисту України, для відновлення України. Є повідомлення у ЗМІ від видання «Політіко», що Європейський Союз готує Україні двісті десять мільярдів євро. Є також інсайди про те, що найбільшу частку, близько п'ятдесяти одного мільярдів євро, візьме на себе Німеччина. В свою чергу Франція повинна буде забезпечити тридцять чотири мільярди євро, а Італія двадцять п'ять мільярдів євро. Суми я озвучую приблизні. Тобто в основному це гроші Німеччини, Франції та Італії. Однак загалом щодо репараційного кредиту, щодо московських активів, дуже такі не те що сильні, а навіть нервові дискусії в Європі. З одного боку ми бачимо регулярні заяви з Бельгії, що Бельгія проти. Однак не все так просто. Сьогодні видання «Фінансовий час» пише, що Франція захищає вісімнадцять мільярдів євро російських активів від спроб Є С отримати репараційний кредит. І що Франція з одного боку схвалила ідею репараційного кредиту, але проти участі своїх банків у схемі. Тобто нехай Бельгія, у неї найбільша частка заморожених московських активів, нехай все вона віддає. А щодо французьких банків, то ні-ні. Тобто в цілому ми бачимо, що зараз складні дискусії, однак у будь-якому випадку гроші для України знайдуть і гроші безумовно будуть. Хоча зараз ми бачимо такі напружені перемовини і досить нервові претензії. Бельгія ж заявляла, а прем'єр-міністр Бельгії говорив, що не лише у Бельгії є заморожені московські кошти. Є заява вчорашня вечірня від Єлисейського палацу з Франції, що в Європейському Союзі розуміють важливість своєчасного надання Україні репараційної позики. Тобто усі усе чудово розуміють. Щодо заяв з Кремля і загалом реакції на сьогоднішні заяви Трампа на Росію. Є повідомлення пропагандистів, що Трамп вперше визнав Зеленського завадою своєму мирному плану. Загалом пропагандисти так навіть дещо потирають руки.
Є заява від головного речника Путіна Пєскова. Він сьогодні заявив так радісно, що на зустрічі Путіна і Віткофа була пророблена така ґрунтовна робота. Є заяви з Державної думи, де заявили, що мирна угода чи мирну угоду потрібно укладати з Вашингтоном, а не з Києвом. Ну, ось такі заяви лунають. Водночас Кадиров верещить, попереджує Київ про продовження ударів по Україні. Начебто Москва не збиралась надалі бити по Україні. Кадиров кричить, верещить, бісує, біснується чи біситься українською мовою, тому що останні декілька днів були нанесені удари по військових об'єктах на території Республіки Чечні. Однак щодо карми є цікава новина. Сьогодні вранці російські пропагандисти повідомили, що вчора в одному з бомбардувальних авіаційних полків на літаку, який стояв в укритті, сталося спрацювання системи катапультування. І в результаті льотчик і штурман отримали травми, несумісні з життям. І як пишуть пропагандисти, що на місці працює державна комісія, і схоже на те, що не лише мінус льотчик, штурман, яких необхідно готувати багато років, а й мінус літак, як мінімум це буде довгий ремонт. І це вже не вперше. У дві тисячі двадцять першому році, а саме двадцять третього березня, була новина, про яку писали і міжнародні ЗМІ, що на аеродромі під Калугою у бомбардувальника Ту двадцять два М три помилково спрацювала катапульта, і що троє російських військових груз двісті. Ну, ось такі новини, і те, що на Росії зараз активно почали будувати укриття для літаків, якби не було укриття, цілком можливо, що вижили би російські окупанти, але ні, злякалися з одного боку ударів України безпілотниками, ракетами по території країни-агресора, а з іншого боку повторення операції «Павутина». Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на повідомленнях, інсайдах в наших українських ЗМІ щодо нашої внутрішньоукраїнської політики. ЗМІ пишуть, що Зеленський досі не визначився, хто стане новим главою Офісу президента, що серед кандидатів перший віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Федоров, очільник головного управління розвідки Буданов, а також міністр оборони Шмигаль. І що, скоріш за все, Зеленський зупиниться на Федорові. Однак можливі варіанти, наприклад, щодо Кислиці, першого заступника міністра закордонних справ України. Позавчора президент України говорив, що провів уже співбесіди, тому очікуємо новин. І ще один важливий момент, на якому наголошують наші українські ЗМІ, посилаючись на свої інсайди у владних джерелах, що загалом після відставки Єрмака в Україні вертикалі влади такої жорсткої вже не буде, і що, зокрема, депутати хочуть відродити систему трійок при призначенні в уряд після звільнення Єрмака. В цілому, зараз ситуація така, що рішення будуть прийматися більш колегіально. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Як завжди, свої думки пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етерах.